Добрий день, це я вже в пекторалі.
Вона ходить, ні, вона ходить, не поспішається, а те, що все це мені.
Мама так ждала медовика. Ми б знали.
Я зранку на роботу встаю, і це ж мені треба її розбудити, щоб її заплести, бо потім.
Медовики, там різні газировки. Моя мама стоїть.
І оце вона не проти, що ви її будете із-за того, щоб заплести.
М.
Де?
І я хоч можна тут.
Кажи. Чи тут?
Так. Ми вже сіли, це тр- ми- нам приберуть, хто не знає, де це пектораль.
Я в туалет.
Ти в туалет? Ну ладно, потім я, хорошо?
Дивись мій телефон.
Добре, пока. А ми з вами порозвлікаємося. Так, дівчатка, що вам розказати? Зараз розкажу щось. Значить, значить, значить. Колись, коли моя хрещена Катя не була в- не, її в Німеччині, е, вона вже зараз, а вона е, колись була тут. І е, ну, вона приїжджає до нас, і вони з мамою сестри. Це моя хрещена, і вона так хрещена. І вони казали, що це мама, а це Катя моя хрещена. А мене там немає, бо я була тоді маленькою, нічого не понімала. От так. Так що ждемо замовлення. Коротше, хочу вам показати ту тьотю, зараз вам покажу. Ось вона там, там медовики. Ось так це моя мама. Так що ось таке. Ось таке. Ось моя вже мама сіла за телефончик і ждемо замовлення. Так, зараз останні штрихи. Мяу, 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 Енді Сарі. Чу-чу-чу-чу-чу. Ой, яка модниця, модниця. О-о-о, дивіться, дивіться. Е-е-е-е. <laughs> Мам, я тебе приблизила дуже сильно.
Диви, яка вилка погнута.
Що? У. А поки до зустрічі і цьому. Ждемо замовлення. Бачила, що ти. Ось, мама. Я кажу.
М?
Боже, це вони так. Ти, Жень, дивись, який торт. От тобі не спати на всій ноті. Та й сказати, не з тебе не хочу спати на мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно тримай мене. Руками, так сильно руками.
Тіктокер.
М, Да.
Да, Тікток.
Да. Ютуб.
Ютуб.
Угу.
Так те там вже й підписчики є.
Ні.
В процесі.
Процес, я поняла.
А як важко додому приходить, да знати, що там жодного перегляду. Мені.
Мене міцно одною рукою.
Подякувала.
Дякую.
Будь ласка, трубочка.
Зараз будеш фоткати.
М.
Рада.
Я дождалася його.
Очі як три копійки. М-м, вкусненько.
Угу.
А поки до зустрічі і цьом.